Друзі, всім привіт! Рада бачити вас у себе на каналі. Як бачите, все ж таки з новим відео я забарилася, а все тому, що ми заболіли. Син вдома і щось монтувати, а тим більше озвучувати просто дуже складно. Можна хіба що вночі, але то взагалі не варіант. Я нарешті добралась до спортзалу, дуже щаслива, оскільки фізично мені некомфортно мати лишню вагу, я досить низького зросту, як я вже говорила, і оці кілька кілограм, вони є дуже помітними і психологічно мені теж некомфортно, тому буду працювати. А ще з нового я записалася в автошколу і скоро буду водієм. Ці всі події суттєво розфарбували моє декретне, сіре, монотонне життя. І нещодавно в спортзалі я зустрілася із своєю знайомою, яка мене дуже делікатно запиталася, що зі мною не так. І, поділившись з нею, я дізналася, що і в неї подібна ситуація, але плюс до цього всього ще й панічні атаки. І вона мене запитує, як ти борешся зі стресом. Я, <laughs> знаєте, точної відповіді не знаю, я зовсім не спеціаліст, але мене все ж таки спасає якась робота. Чи це якесь хобі, чи це банально навіть ведення каналу, коли ти можеш повністю погрузитися в процес, чи то картина по номерах, чи то в'язання, вишивання, ну все, що забажаєте, чи то спортзал, неважливо. Щось, куди можна повністю зануритися і відключитися від зовнішнього світу. Що я намагаюсь робити і маю вже певні результати. Моє волосся почало відростати, звісно, не тільки через те, що я забрала стрес, по можливості, да, по той максимум, який я можу забрати, а і через купу процедур, які я роблю. Результатом я задоволена. А ми дружно всією сім'єю прийшли працювати до нас додому. Ми вже можемо називати це нашим домом. Тут щораз якось робиться все затишніше, приємніше перебувати. Ось точкових світильників ми так і не знайшли у свекрухи на горищі і довелося докупляти. Дякувати Богу, ми знайшли ідентичні в Епіцентрі, забрали останні штуки, які там були.
Ось це вам ще один мінус довгого ремонту, коли ти щось купуєш, довгий час до того не доходять руки, а потім ти не можеш знайти, якщо то пройшло вже стільки, ну, напевне, два роки, як ми купили ті світильники. Ой, стрес. Знаєте, ремонт – це синонім стресу. Я як такої роботи не мала та знайшла, буду просто прибирати в шкафчиках, хоча якби при здачі кухні майстри це мають якби самі зробити. Та все ж таки мені було сумно сидіти без діла, от, поки Артем дивився мультик, а ми працювали. Я вже неодноразово говорила, що кухня мені подобається, я повністю задоволена результатом, але все ж я не можу сказати, о, дівчата, це моя ідеальна кухня. Ні, це не так. Але я вважаю, що ми зробили максимум, аби дійти до ідеалу. Що я маю на увазі? Це, до прикладу, комунікації, які ми не маємо права і, та, в принципі, і не можемо змінити. От, до прикладу, лічильник і труби до нього. Вони нам трошечки перепланували наше бачення кухні. Потім котел також на кухні, він і забирає корисний простір, і ти його мусиш зашивати, ховати. Якщо б моя воля, то я б не робила верхніх шкафчиків. Зробила б кілька місць відкритого зберігання і все, щоб мені візуально кухня приносила більше естетики. Це моє, звісно, бачення. А ще, напевне, я б зробила мийку навпроти вікна, якщо б була така можливість. Але, на жаль, <laughs> як бачите, не було. Тому вийшло так, як вийшло. Знову ж таки, я кажу, я повністю задоволена і взагалі дякую Богу, що в мене є своє житло, і я маю дах над головою і грішити тут нема чого. Та все ж, ділюся з вами, якщо ви, до прикладу, плануєте або ремонт в квартирі, або взагалі будинок, то <laughs> моя вам порада – не ховайте комунікації чим подалі, в якусь кімнату, в якусь кладову, в якусь господарську кімнату, аби вони надалі вам не створювали якийсь дискомфорт або взагалі змінювали нагло ваші плани, от як в нашому <laughs> випадку. І так, дякувати Богу, ми з горем пополам перенесли газовий лічильник, а то би він взагалі висів над над телевізором майбутнім. Ось такі мої думки щодо нашої кухні. Я не знаю, як ваші чоловіки і як ви робите ремонт, але мені ніхто не давав зеленого світла. Все, що ми робили з чоловіком, це виключно спільна робота і це переважно компроміс. Бачення кухні, бачення дверей, бачення там різних якихось елементів, таких як точкове освітлення чи вимикачі, розетки. Ми йшли завжди на компроміс. Що подобалось мені, не подобалось чоловіку і навпаки. І так під час всіх трьох років нашого ремонту. В цілому, я кажу, ми задоволені і якось так е, все, все плавно проходить, і результатом таким наш, нашої спільної праці ми повністю задоволені. Надіюся, що дуже скоро приїдуть до нас і двері на монтаж. Це теж наша спільна робота, це теж наш компроміс, оскільки мені подобались одні двері, чоловіку інші, а вибрали ми зовсім треті двері, щоб ви собі розуміли. В переважній більшості моїх знайомих зазвичай всім займається дружина. Все обирає, вибирає, чоловік тільки платить кошти. Та з моїм чоловіком такий варіант не пройде. Він теж завжди бере участь у якихось таких десь дизайнерських моментах, можна і так сказати. Він завжди бере участь, висловлює свою думку. І якщо так в цілому описати двома словами мого чоловіка, це заклятий перфекціоніст. І, до речі, кухню нам вже здали, вже повністю доробили її до кінця. І коли майстер здавав кухню, то <laughs> він, напевно, вперше бачив таких дотошних клієнтів і, напевно, перехрестився, коли вийшов з нашої квартири. Та, в принципі, в нас ще є два спільних проекти. Ну, це так, хвилинка гумору, звісно. Ось так виглядає освітлення нашого коридору зараз. Мені, мені подобається, я задоволена. І оскільки наш коридор досить довгий, ми поділили його на таких три зони, три вимикача, щоб в залежності від того, де ти знаходишся, можна було включити світло. Перша, перших два світильники включаються одразу ж біля вхідних дверей. Можна включити два, а можна включити частину коридору, яка йде до несучої балки. І далі така спальна зона, можна сказати, ось частину коридору, де знаходяться спальні кімнати і ванна, там можна включити окреме світло. А ще в мене з'явився новий помічник, і це, блін, мега круто, тому що з штативом знімати набагато, набагато простіше. Десь приблизно три тижні у нас не вимикають електроенергію і є можливість спокійно, не спішучи, попрасувати. Зазвичай зимою я прасую набагато менше, аніж в теплу пору року, оскільки якісь светри я майже не прасую. Ну, є деякі, які потрібно обдати паром і, в принципі, готово. Та все ж дитячий одяг хочеться бачити попрасованим, особливо якісь такі кофтинки, які досить помітно, коли вони не, не попрасовані. От, чим і буду займатися. Ось таким нехитрим методом я реанімую квіти, і вони відстояли в мене трохи більше двох тижнів. Саме через це я люблю все, що не трояндне, так як вони буквально стоять, ну, кілька днів і все. А інші квіти мають здатність виживати довше. П'ять хвилин тишини.
Наті, наті.
Сьогодні день народження білочки Віолети. Їй дуже цікаво, що ж заховано в тих чудових пакуночках, які їй подарували.
Цю книжечку я придбала ще до війни, і Артемкові вона досі подобається. Тут мало тексту і багато цікавих картинок та е, комірочок. Він, якщо буде вибирати з-поміж інших книг, обов'язково вибере цю. Вона йому <laughs> дуже до вподоби. Якщо ви шукаєте, можливо, для своєї дитини чи на подарунок, обов'язково придивіться, моя рекомендація, дійсно дуже гарні ілюстрації та, і, в принципі, казочка така дуже, дуже добра. Маленькі жіночі радощі. Поновила собі гель-лак і на цьому буду завершувати своє відео. Як завжди, чекаю вас в коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Цілую, обіймаю і до наступних зустрічей!